Хей-хей! Привіт!
Просто.
Просто стає тоді, коли ви вмикаєтесь в процес.
Тягнемося п'ятами назад, маківка тягнеться вперед.
В верхньому положенні ми відкриваємо грудину.
Так
Само ви повільно лягаєте і знову піднімаєтесь на видиху. Хей-хей! Привіт! Рада бачити вас разом зі мною сьогодні на килимочку і хочу вам сказати, що насправді з нашим тілом все дуже просто, але в той самий момент і складно. Но просто стає тоді, коли ви вмикаєтеся в процес. Ви круті. Тому ми вмикаємося в процес і починаємо наше сьогоднішнє ранкове тренування. Відводимо плечі назад. Ножички наші, ширина плечей. Плечі відвели назад, підвернули таз, долоню виставили вперед. Робимо глибокий вдих, видих, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Піднімаємо руки догори, вдих, видих, вдих і повільний видих. Вдих, видих, вдих і видих. І останній раз вдих, видих, вдих і видих. Беремо долоні в замок, робимо вдих, підвертаємо таз і на видиху підзгинаємо коліно і тягнемося лобом до колін. Видих, вдих, видих. Глибокий вдих і видих. Піднімаємося вверх. Піднімаємо руки, беремо їх в замочок, підвертаємо таз, напружуємо животик, робимо вдих і округляємо верхню часть спини, видих. Вдих, Видих. Таз у нас підвернутий. Вдих. Видих. Вдих. Плечі відвели назад, грудина вперед. Видих. І ще раз вдих. І на видиху відводимо таз, робимо прогин в попереку і опускаємо долоні в підлогу. Вдих і видих. Виходимо в планочку і стоїмо в планці. Так, я підійду трошечки в кадр. Тягнемося п'ятами назад, маківка тягнеться вперед. Живіт в тонусі, сідниці в тонусі. В нас планочка. Стоїмо. Дихаємо, не забуваємо правильно дихати. Ще трішечки. Опускаємо коліна і тягнемо таз до п'ят. Потяглися. Вдих і видих. Вдих і на видиху уходимо вперед в кобру. Потім округляємося, таз до п'ят. Два. Сідниці обов'язково напружені. Таким чином ми ізолюємо поперек. Працюємо повільно в своєму темпі, не поспішаємо. І останній раз. Залишилися в кобрі, потяглися. Ставимо носочки, піднімаємося в планку і з планки виходимо в горку. Потяглись в горки. Підзгинаємо коліна по черзі. Чотири. Повільно, не поспішаємо. П'ять. Шість. Вийшли назад в планочку, опустили коліна. І в нас кішка. Ми робимо вдих, таз відводимо назад. Видих. Тягнемося спиною вверх. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих і видих. Таз до п'ят потяглися, витягнулися хорошо. Виходимо знову в положення чотири кінцівки і виходимо на носочки. З цього положення ми витягуємо руки вперед і в нас присідання на носках. Я повернуся до вас. Тобто наші стопи, ширина таза, ми піднімаємося на носочках і присідаємо. Раз, два. Намагаємося вийти на великі пальці, не на бокові. Три, чотири. Плечі до вух не тягнемо. П'ять, шість, сім, вісім. Опустили руки, опустили п'яти. Опускаємо руки в підлогу, виходимо в планочку, стоїмо в планці. Маківка тягнеться в нас вперед, п'яти тягнуться назад, долоні знаходяться під плечима. Коли ми стоїмо в планці, якщо в нас ноги стоять вузько, це більш складний варіант. Якщо так важко стояти, можна ніжки поставити поширше. Опустили коліна, потяглися таз до п'ят. Вдих, видих. Піднімаємося, опускаємо руки за бедро і будемо піднімати таз вгору. Раз. В верхньому положенні ми відкриваємо грудину. Два. Три. Голову назад не запрокидуємо. Чотири. Уявляємо, що у нас під підборіддям лежить тенісний м'ячик, і ми його тримаємо. П'ять, шість,
Сім і вісім. Далі сіли, витягнули ніжки вперед, ставимо руки на рівні бедра, стопи ширина тазу. Ми виштовхуємося руками, п'ятами, потім стопами і виходимо в положення стіл. Заводимо таз між рук. Таз на пол не кладемо. Два, три. Голову не закидуємо. Чотири. Обов'язково виштовхуємося стопами. Таким чином ми включаємо наші сідниці. П'ять, шість, сім і вісім. Залишились. Поправили, відтягнули тазові кістки назад. Підтягли штанішки. У нас рівна спина. Ми витягуємо руки вверх і робимо нахили вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Лягаємо на підлогу, витягуємо руки, ноги. І зараз ми будемо рівно підніматися. Позвонок за позвонком в нас має скручуватися сегментарно. От прям ви маєте відчувати кожен сегмент свого е, позвоночника. Ви піднімаєтеся, у вас напружені сідниці. Ви повільно піднімаєтеся і тягнетеся вперед. Потім так само ви повільно лягаєте і знову піднімаєтесь на видиху. Два, три, чотири, п'ять, шість,
Сім і вісім. Я знову повернуся. З цього положення ми виходимо в горку, робимо вдих, видих, піднімаємо одну ногу назад, згибаємо і тягнемо її до лоба. Раз, два, три, чотири. Підняли вверх, знову опустили в горку, опустились на коліна, потягнулися вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Виходимо в горку, піднімаємо другу ногу, згинаємо її в коліні і тягнемо до лоба. Раз, два, три і чотири. Підняли вверх, горка, опустились. Далі ми піднімаємо коліна і виходимо в планочку. В планці ми тягнемо таз до п'ят, робимо крок вперед, намагаємося вийти до руки, піднімаємо, тягнемося долонею вверх, потім кладемо руку за голову і ліктем тягнемося в підлогу. Підняли, опустили, вийшли в планку. Таз до п'ят, друга нога. Рука вгору за голову, вниз. Таз до п'ят. Два. Вверх. Вниз. Таз до п'ят. Вверх, за голову, вниз. І це ми вже зробили по два рази на кожну сторону. Три. Вверх. Таз до п'ят. Вверх. І я збилась, але зробимо ще один раз. Вверх, вниз, планочка і остання. Раз, І таз до п'ят. Опустили коліна, потягнулися. Вдих, видих. Через округлення виходимо в кобру. Стоїмо, дихаємо вдих. Сідниці напружені обов'язково. Видих. І розвертаємо корпус. Не лише голову, а грудину розвертаємо з головою також. Вліво, повільно, вправо. Вліво, вправо. І ще разочок ліво, вправо. І останній раз піднімаємося і виходимо в горку. В горці ми завжди відпочиваємо. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Далі ми або підходимо, або підстрибуємо до рук. Сідаємо, витягуємо ножки, відводимо тазові кістки назад, сіли. Що нам потрібно зробити далі? Далі ми опрацюємо трохи прес, але для цього я дуже часто про це говорю і зараз ще раз нагадаю, наша спина має завжди бути прижата до підлоги. Якщо під спиною є арка, ви перевантажуєте пепер, поперек, і це є нехорошо, це навіть є дуже погано. Тому зараз дуже обережно ми лягаємо, піднімаємо коліна під кутом дев'яносто градусів. Відчуваємо, як наша спина прижалась до підлоги. Зробили вдих, видих. І на видиху ми її прижали. Потім витягуємо руки вперед, робимо ще раз вдих і на видиху намагаємося відірвати лопатки від підлоги. Лежимо в статиці. Я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємося. Вісім, дев'ять, десять. І з цього положення ми переходимо в полу лодочка, як буде, не знаю. Плечі від вух відвели, плечі тягнуться назад, руки вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Животик втягнутий. Сім, вісім, дев'ять, десять. Лягаємо знову в перше положення. Кут дев'яносто градусів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо в друге. Раз, два, плечі від ушей. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Лягаємо, підтягнули коліна до грудей. Ми молодці, ми це зробили. Вдих, видих. І робимо кругові оберти колінами. Раз, два, три, чотири. В обратну сторону. Раз, два, три і чотири. Коліна залишаємо зігнуті, руки в сторону. Тепер будемо опускати коліна вправо, а голову повертаємо в протилежний бік. Опускаємо коліно лише для комфортного свого відчуття, до комфорту. І в інший бік. Плечі мають бути, лопатки мають бути прижаті до підлоги, вони в нас не відриваються. Як тільки ви відчули, що ваша лопатка відривається, все, повертайтеся обратно. Повільно, не спіша, ми катаємося на своїй спині. І ще раз. Угу. Прижали коліна до грудей. І встаємо. Сідаємо. Стопи дві, півтори ширини, ні, зробимо дві ширини таза. Кладемо їх в сторону, рука за бедро і потяглися. Розвертаємося в інший бік. Зробили нахил. Ще раз. Повільно, не спіша, потяглися. Далі ми витягнули ніжки.
Одну ногу зігнули в коліні і стопою уперлися в бедро. Ми робимо нахил, але наш поперек має бути не округлений, а животиком лежати на бедрі. Тому, якщо не вистачає ще розтяжки, ми підзгибаємо коліно і тягнемося лобом до коліна. От як тільки ви лобом достали до коліна, можете на видиху відтягувати п'яту ще далі від себе. Вдих, видих. Але руками ногу не дотягуємо до себе. Вдих. Можете ручки рядышком покласти, видих. І останній раз вдих і видих. Повільно піднялися і поміняли ноги. Упор в бедро, внутрішню частину, і нахил вперед. Вдих, видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Ми зробили наше коротке тренування, від чого вам має бути зараз комфортно всередині. Ніколи не намагайтеся зробити більше, ніж ви можете зробити. Ніколи не дивіться, як ви виглядаєте зі сторони. Головне – ваше відчуття всередині і комфортні рухи. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!